Доброго дня, компанія Rain Technology. Зараз у нас на обзорі така помпа VENERONI. Вона використовується для перекачки ставків, каналів. Принцип дуже простий. Оця частина пускається в воду, там крильчатка потужна і наверх подає через цю трубу на прямий вилів воду. В комплекті у нас іде карданний вал, інструкція до валу, він потужний. Тут лючок ревізійний, у нас там крестовини внутрі, замочок, ключ до замка, вихід такий на вал, на кардан. Теж у нас три точки, пальці є в комплекті, стоїчки отакі, щоб вона могла стояти самостійно. Далі трубки, шланги, швидкоз'ємне з'єднання там. Це для того, щоб нам бачити цю трубу. Ось гідравліка, ось так воно виглядає. Це три метри, є чотири, є п'ять, шість, є різні модифікації, різні моделі, різні потужності. Компанія Rain Technologies є офіційним дилером компанії VENERONI Італія в Україні. Звертайтесь, допоможемо, підберемо під ваші потреби. Всім гарного дня, систему поливу!